Творча група Нікопольського професійного ліцею «Моноліт» презентує проект «Енергозбереження в моєму будинку». Дім моєї мрії – це макет, засобом якого можна створити уявлення про методику загального будівництва, енергоефективних технологій, ландшафтного дизайну. Дім моєї мрії, тому що в ньому буде тепло навіть в найхолоднішу зиму, в будинку буде світло навіть без забезпечення центральної електромережі. В ньому всі природні ресурси будуть використані на забезпечення енергоефективності будинку.
Обираючи матеріали для утеплення фасаду, ми порівняли основні характеристики пінопласту та мінеральної вати та зробили такий висновок. Пінопласт виграє лише за ціною матеріалу та простою монтажу, а отже дає виграш у вартості утеплення. Ретельно продумана система теплоізоляції дозволить зменшити втрати тепла восени та взимку на 50-60% і зменшити суму у квитанціях за опалення на 20-35%. І це дозволяє підняти температуру в будинках на кілька градусів.
Сонячна енергія задовольняє багато потреб людини в побуті та промисловості від підігріву води для побутових потреб. Тому ми вирішили встановити на даху будинку сонячну панель. В гаражі відокремили приміщення під трансформаторну підстанцію. Електрика, що отримується під застосування сонячних батарей, не шкодить атмосфері. Сонячні панелі для дому виробляються з абсолютно чистих та безпечних матеріалів, які не шкодять загальному стану екології. Потрібно розуміти, що перехід на сонячну батарею – це майбутнє, яке активно використовується по всьому світу.
Для зниження витрат на опалення всього дому в приміщенні застосована технологія теплої електричної підлоги. Основними перевагами електричної теплої підлоги є візуальна відсутність опалювальних приладів, можливість встановлення в типових будинках без застосування спеціального обладнання, легко контрольований та фізіологічно оптимальний прогрів приміщення. За добу тепла підлога працює близько 7 годин, що дорівнює 3,15 кВт на добу. А в нас встановлений і терморегулятор, без якого не обходиться жодна система електричного підігріву підлоги. Це дозволяє економити до 30% електроенергії. Усього витрат буде вже 2,2 кВт в день.